У самому центрі міста Броди проводять роботи щодо реконструкції, а також вже заклали бруківкою і впорядкували територію. На якому етапі тривають роботи щодо оновлення площі ринок у Бродах, дивіться далі. У Бродах триває процес реконструкції площі Ринок. Зокрема, з місцевого бюджету на це виділили тридцять п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят сім тисяч гривень. За ці кошти планують облаштувати тротуар та сходи, відновити підпірну стінку, встановити нові дорожні знаки, інформаційні щити та зупинки громадського транспорту, освітлити територію. Також хочуть прокласти каналізацію, про яку вказували у тендері. Однак станом на сьогодні роботи призупинили. По мірі можливості тут заклали бруківкою пішохідні зони. Працюють наразі над благоустроєм. Більшість водіїв незадоволені реконструкцією, особливо через облаштування крутих поворотів. Також водіям у загружений день складно запаркуватися, адже місце для паркування для авто є занадто вузькими. Згодом весь транспорт планують витіснити із центру. Що стосується самої площі, тут поки все залишається без змін. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.